Заложив я другий раз. Те сало ми з'їли. Другий раз. І це в мене сьогодні пішов третій день копчення. На ніч потухло, тільки розпалив. Один кусочок ми ліквідірували вже. Отак воно стелиться дим. І коли слідкувати, він зараз зовсім холодний. Качечки проварили, бо прошлий раз куриця вона не зовсім не пройшла. Ну, ми зробили з неї супчик гороховий, то був чудесний. А сальце третій день, вигляд у нього ось такий. Зверху щось чорненьке, воно потім убереться. Кругленькі краї. Ось так воно. Воно не показує. В розрізі. Ждем сьогодні вечором теоретично будемо знімати.